Доброго дня! Сьогодні хочу вам представити засновника прекрасної групи, яка тішить нас вже 5 років. «Rемонт Vзуття», це Микола Будніков. Будь ласка, розкажіть нам, як вам прийшла ідея створити такий колектив?
Ну, взагалі, ідея в мене прийшла вже, ну, дуже давно, але ну, так як у нас ну, трішечки маленьке місто, не вистачає більш професійних музикантів. Але я вважаю, що, ну, якби це сталося. Це сталося. І насамперед вже 5 років ми і, ну, всі якби довольні. І всім добре, і, ну, ми стараємося, щоб було добре.
Ну, на сьогоднішній день про вас знають всі, або 98% населення Славутського району.
Принаймні.
І сьогодні зібралася дуже велика кількість людей вас привітати.
Ну, не знаю, що сказати. <laughs> Вже вийшов.
Не знаю, що говорити, виходь з кадру.
Вже вийшов. Але ти записав вже це чи ні?
Це буде концерт <laughs> настоящий.
Ну, ти кореспондент перший раз, а я перший раз теж так.
Миколаїв.
Ти думаєш, я думаю,
Так, Миколаївич, то все, ми давайте спочатку. Микола, група ваша існує вже 5 років. Я би хотіла почути, хто у вашій групі був від початку?
Так. Ну, від початку.
З ким ви починали працювати? Хто вам найбільше запам'ятався, можливо?
Спочатку взагалі ми починали, був барабанщик такий Олег Василюк, по-моєму, починав з нами з міста Нетішина, гітарист Артур Мельник, Віктор Гнатюк, до речі, наша Славутська.
А він також працював з вами?
Да, він також починав з нами. <laughs> Вот. Ну, в принципі, за 5 років досить багато помінявся склад. І зараз от, я вважаю, що склад саме такий вже як то устаканений, знаєте, якби найпотужніший, да.
Найпотужніший.
Найпотужніший і найстабільніший.
А хто з дівчат ще був вашими солістками?
З дівчат от Оксана Турчак у нас приймала участь в нашому. Оксана Турчак, Аня Шлапак.
Дівчата, я знаю, що ви обидві є частинками життя цього прекрасного колективу. Розкажіть, будь ласка, для публіки, що для вас є «Rемонт Vзуття»?
Ну, для мене «Rемонт Vзуття» гурт – це віддушина. Я там відпочиваю і душою, і серцем. Ну, а, звичайно, більшою частиною гурту «Rемонт Vзуття» – це є Жанна. Тому ви всі знаєте прекрасно, що в неї найкращий голос нашого міста. Тому що, я думаю, гурту «Ремонту взуття» дуже пощастило, що поруч з ними є така солістка і вокалістка, як наша Жанна. Тому це від мене дійсно.
Оксана, розкажи, будь ласка, скільки часу ти співала в колективі?
Я досить небагато. Шкода, але, на жаль, своїм часом Досить мало співала, і я дуже шкодую. Тому що я досить часто приходжу до них в гості, я віддаюсь, і я так хочу, щоб вони мене запрошували і запрошували, тому що я це дуже люблю і подобається.
Я думаю, будуть запрошувати. Коля, сподіваюсь, почув ці слова.
Я таки чекаю його дзвінка, щоб він мені перезвонив.
Ну, чесно,
Жанна, розкажи, скільки років ти вже працюєш з колективом «Ремонт взуття»?
гурту 5, я в гурті 4. До мене була Оксана, вона прибідняється своїми здібностями, також чарує славутчан і як викладач.
Скажи, будь ласка, як ти поєднуєш роботу, сім'ю і ще роботу тут? Виходить, що ти всю свою душу, все своє серце віддаєш роботі. Як ти знаходиш сили вдома щось?
Ой, чесно кажучи, часу катастрофічно не вистачає на все. Але це як, наприклад, для чоловіка рибалка. Риби не принесе, але задоволення по максимуму. Отак для мене ремонт взуття. Ну, це більше, ніж хобі.
Люди віддають тобі свою енергію, так?
Це більше, ну, це частина мого життя. Я навіть не уявляю свого життя без ремонту взуття, без хлопців, без якихось наших таких жартів. Ну, я думаю, ми більше, ніж уже колеги, друзі,
Це вже
Це вже як сім'я,
як
майже сім'я, напевно.
сім'я.
сім'я, так.
Мені здається, просто друге ім'я Жанни – це пісня, правда? З піснею по житті.
100%. Хто до нас, бачу, приєднався?
Передаємо йому слово, передаємо мікрофон.
Розкажіть нам щось трошечки про себе.
Ну, сам музикант з Нетішина.
Розкажіть, на яким саме інструментом ви володієте?
І гітарою, бас-гітарою, на барабанах трошки вмію грати. <laughs> Ну,
Як давно працюєте з гуртом «Ремонт взуття»?
з гуртом 4 роки.
Що для вас є робота в колективі?
Ну, самовираження. Я завжди хотів грати в колективі і знайшовся такий колектив, в якому приємно працювати.
Супер, дякую. Наталочка, ми пам'ятаємо, що на терасі звучала музика гурту Миколи Буднікова.
Так.
Розкажіть, будь ласка, чому вибір ви свій зупинили саме на цьому колективі?
Ну, розпочну з того, що ми з Колею дуже-дуже давно знайомі, ми гарні друзі. А по-друге, хочеться, щоб люди приєднувалися до таких концертів частіше, адже це дуже гарна музика. Вони дійсно її виконують на отлично, так можна сказати. Я їм бажаю великого процвітання і надіюся, сподіваюся, що ми й надалі будемо співпрацювати разом.
А, обов'язково.
Так, хай частіше приходять люди до нас на концерти.
Ти ініціатор, ти молодець, ти знаєш, як це важко. Я, чесно кажучи, ти казав, що ти кинеш. Я зі сторони дивилася і думаю, кине. По-любому він плюне, махне рукою, знає, як це складно. Просто ти умнічка і молодець, і це щиро, я восхищаюсь цим, що ти все-таки заставив, бо ви всі знаєте, що це безкоштовно. Як можна заставити людей робити, ну, зараз, які хочуть заробити, да?
Тож, да.
Правда? Ну просто це ти молодець, ну і завдяки твоїй команді. Ти організував. А от далі, продовжуючи ну, далі свій тост, да, на рахунок руки, ви відповідаєте за це. Великим пальцем я б сказала би, що це Дімка ти. От чесно. Я знаю, що Коля тебе дуже поважає, цінує, повір мені, стільки гарних слів завжди про тебе говорить. Я менше тебе знаю, тому що коли я прийшла до вас, ти не грав, був інший. Але він завжди тобою восхищається. Для нього ти музикант з великої букви. От далі, звісно, це Жанулечка, це украшення ваше. Це, звісно, просто прикраса, ваш голос, цінуйте її.
Чого ви смієтеся зразу?
Це ваша дівчинка.
Коля зібрався в Ізраїль. Думаю, йолки-палки, тільки нормальний друг попався і уїжджає. Так жалко було, капець. Потім хопа, весною приїжджає. О, думаю, це хорошо. Граємо, Коля, я там, він там, Ковчег стільки до нього приїжджав. І потім Коля вирішив групу создати, живу. А я всю життя програв, ну я з того, ну, старий музикант, з тих часів, коли тільки вживу грали. Все, я люблю це діло і думаю, Господі, дай Боже цьому парню, бляха, щоб він создав цю групу, щоб я на старість хоч прийшов і оцей бжим-бжим, коли настраюється це все, чук-чук-чук, оцей кайф почувствував. І так воно і вийшло. Кстати, ремонт взуття, не хочу хвалитися, Коля не дасть збрехати, це моя ідея. Я самий перший йому сказав про цю <laughs> назву.
Назву групи.
Він мене питав: "Серега, як назвати?" Він одразу: "Ремонт взуття". Те пішло, значить, інтересна назва така.
Ну, в цьому є своя фішка, знаєш.
Да. І я думаю, що цей колектив, костяк, у всякому случаї, костяк цього колектива заслуговує на саму повагу. Можна їм поаплодувати?
Да.
Всі різні, всі абсолютно різні, але вони мають один єдиний стерженьок. Всі люблять музику. Я п'ю за вас, ребята. Ви класні.
За вас.
І дай Боже, щоб ви грали, щоб я кажу, коли вже буду зовсім старенький, щоб я прийшов і оце послухав.
Дякую.
Не розочаруйте мене.
Добрий ранок.
За вас.
Щоб ремонт взуття любили всі і будуть любити всі. Не то, що хай вас люблять. Любили. І хай люблять далі. Тако. Я пропоную тако десь ще з роками переходити в більш класичний варіант. Ти пам'ятаєш, був якийсь там ювілейний концерт ДДТ?
Да.
Машина времени. От, то я вас
Ну.
Потім він тебе зробити, поняв?
в нашому складі не уявляю.
Типу, в наші года.
Через років 20 Нікітюка привезли на хорошому джипі, це, дали йому хороший рупор, що він сказав тост.
Да. Достав губну гармошку.
Да, і дунув губну гармошку. Коля, реально, кажу, що я уявляю десь через років 10, 15, 20, щоб зустрічався такий, от такий склад, я кажу, такий, типу, хай буде, хтось там курить, хай буде, такий, хай буде дворник, знаєш, кажу, дим, щоб сокиру можна чіпляти. І граємо тако, знаєш, не тако, знаєш, а поставив тако, знаєш, між людьми, колоночка, моніторчик, цей комбічок, і тако, сидять тут один комбічок, тут другий, тако, знаєш, от таке. Як. Мені дуже подобається, як "Машина времени" це робить, як ДДТ. І коли я почув деякі пісні із ДДТ, то я так от щось уявив. Коля, від щирого серця бажаю, щоб ваш колектив це проживав через десятиліття.
Дякую.
Remонт Vзуття за вас.
Да. Я бажаю вам своїх пісень, щоб ви були круче, да, чим ДДТ і всі інші.
Своїх пісень будуть. Скоро будуть.
Я казав, що
Дякую, Коля.
візьми це запам'ятай. От дядя Коля це все зняв.
Да.
"Машина времени" ДДТ хай курить. Все. Remонт Vзуття.
Дякую. Дякую.